Нарешті. Ну, другое дело. І так, сьогодні ми пішком. Машину помили, 9 вечора тільки забрала її. А чехол треба стирати. Тому ми шуруємо пішком гуляти. На набережні, дивіться, які листочки. Клас. Саме головне, щоб тут собак не було. Бо тут на углу живуть дві собачки. І вони буває, що нападають. Ні, нікого нема. Дуже добре, тут зразу набережна.